Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами розглянемо такий засіб, як Ліменда. Це є свічки вагінальні, сім супозиторій вагінальних в упаковці. Діючою речовиною є метронідазол і міконазол. Виробник Туреччина. Належить до фармакологічної групи протимікробні та антисептичні засоби, що застосовуються в гінекології. Отже, метронідазол, він забезпечує протихомонадний ефект і антибактеріальний, а міконазол, він має протигрибкову дію. Тобто даний засіб застосовують від молочниці, або інша назва це кандидоз для місцевого лікування, а також бактеріального та трихомонадного вагінітів і вагінітів, які викликані змішаними інфекціями. Протипокази до застосування – це є чутливість до будь-якого з компонентів, епілепсія, тяжкі порушення печінки. Спосіб застосування – одна свічка на ніч на сім днів. Застосовувати вагінально. Також всередині є напальчники, які ми натягаємо на пальчик і після цього вводимо дану свічку вагінально. Ось такі свічки. Ліменда. І ось, ось такі напальчники. Даний засіб ефективний, відпускається за призначенням лікаря і добре допомагає впоратися з вагінальними інфекціями, зокрема з кандидозом. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.